Який ваш найяскравіший спогад 2025 року? Мабуть, переїзд в Київ. А чому ви вирішили приїжджати? Я хочу бути не самим самим не самим. Не я хочу попасть самих. Що для вас зараз щастя? Бачити, як мої діти ростуть по той траєкторії, яку коли я не для всіх них. І з ними її не всуждав. Які успіхи з українською сьогодні? Українською вивчаю кожен день. Що готуватимете на новорічний стіл? Бутерброди, бутерброди, чорна ікра, трохи, чайна ложечка, сливочне масло, чорний хліб, пару тюлічок зверху, щоб не було видно ікри, щоб вони зверху були. І холодна водочка, і біле вино. Да, собственно, что еще? Все остальное чепуха.